Оновлено програму уроку захисту України. У Хмельницькому для її засвоєння створено п'ять осучаснених навчальних осередків у школах та профтехучилищах. Більше розкажемо у програмі «Воєнний час». Перший у Хмельницькому оновлений осередок навчання предмету «Захист України» відкрився у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Тут уже випробовують навчальні дрони, адже керування безпілотниками – одна з головних вимог нової програми Міністерства освіти і науки.
Отримали дрони навчальні для дітей. Діти будуть навчатися, по-перше, управлінню дронами. Спочатку це буде на симуляторах, є, отримали комп'ютери обладнання, де стоять симулятори для отримання певних навичок, володіння. <clears throat> Потім вони будуть переходити на навчальні дрони.
Вчитель демонструє новий навчальний комплект безпілотника.
Отримали дрони такого зразка, дальність польоту їх до вісімдесяти метрів. Вони літають десь до десяти хвилин, змінні в них батареї, обладнані камерою. В комплекті з ними йдуть окуляри, пульт управління. Ну і додаткове обладнання для того, щоб пульти можуть під'єднуватися до, до комп'ютерів, до симуляторів, щоб відпрацьовувати навички польотів.
Ще одна складова нової програми захисту України – навчання до медичної допомоги на полі бою за сучасними світовими стандартами. Для хмельницьких шкіл та профтехучилищ закуплено макети ран, сучасні набори аптечок, турнікети тощо. Ліцеїстка Ірина Козенко демонструє, як робити масаж серця потерпілому.
Ми робимо тридцять поштовхів і два вдихи по одній секунді протягом п'яти циклів. І тим самим ми пробуємо відновити дихання у людини.
Обладнання, яке необхідне для дітей, в першу чергу, це те, що можна не по картинках подивитися, а щоб наглядність мати. Відповідно, те, що дітям цікаво, це є муляжі обмороження, які вони можуть розглянути, яка це ступень. Є перша, друга і третя ступень. Перша ступень, друга ступень, як виглядає, третя ступень. Діти повинні знати, як надати правильну допомогу. Щодо надання допомоги, якщо в зимових періодах, бо діти вивчають, що відбувається, наприклад, на військовому полігоні, то це ковдри, в яких надається допомога для військових.
поранених, і саме цією е, ковдрою вона зігріває потерпілого до доби.
Вчимося надавати як допомогу і при кровотечах, так і при опіках. Також використовуємо методи штуч... для штучної вентиляції легені різні, також для серцево-легеневої реанімації. Ми опрацьовували, як надавати допомогу у зоні бойових дій, а також як надавати елементарну допомогу, якщо ми у цивільному населенні.
В нашому навчальному закладі працює наразі тридцять чотири класи, займаються предметом, вивчають предмет «Захист України». З них сімнадцять класів наших, безпосередньо ліцею номер три, це десяті одинадцяті, і е, е, вісімнадцять це з інших шкіл, з другої, другого ліцею, з вісімнадцятого ліцею, спортивного ліцею, Копистин, Іванківці, Пирогівці, ліцей номер п'ятнадцять – це все наші учні.
Основи стрілецької підготовки засвоюють в оновленому осередку вивчення захисту України у Вищому професійному училищі номер одинадцять. У спеціально облаштованому тирі вихованців навчають не педагоги-предметники, а інструктори з військових частин. Це теж один із пунктів оновленої навчальної програми. Військові демонструють зброю натівського зразка.
Зразу ж палець прямий. Тут він лежить, тут він прямий. Завжди палець прямий. Що буває? Листи стріляють собі в ногу, в пальці, в руку, в товариша зліва, але не мішай.
Важливо для учнів, пояснює інструктор, не просто навчитися влучати в ціль, а й засвоїти головні правила безпечної стрільби.
Навчилися сьогодні стріляти з пневматичної зброї по стоячим мішеням. Пробували, так, попадали. Вісь, дві вісьмірки і одна дев'ятка. Запам'ятали, як правильно поводитись зі зброєю. Чому важливо? То, тому що зараз йде війна, і через кілька років, якщо вона не закінчиться, повинні ми захищати свою країну.
Є стрілецький тир, де ми на сьогоднішній день вже відпрацюємо вправи стрільби. Це пневматична зброя використовується. І зараз очікуємо також, відповідно, кошти виділені, субвенція державна, будемо закупляти обладнання для лазерного тиру.
Перед тим, як зробити постріл у тирі, вихованці профтехучилищ навчаються у спеціальному профільному класі. Тут засвоюють теорію з підручників, слухають лекції вчителів уроку «Захист України».
Стріляємо в тірі, у нас тут є тір.
Мені дуже подобається. В нас є макети, макети там гранат, ну, різних. От шоломи нам привезли. Дуже багато чого. Вмію стріляти. І до того вмів, але тут краще б навчили, бо тут люди знають, вміють, ну і ну, старші люди, як мінімум. Якщо я піду захищати Україну, вона мені допоможе. Ну, я вмію, як мінімум, стріляти, розбирати автомата, ну і знаю, що за чим.
Навчився багато чого. Послідовність розбирання, збирання автомата, багато чого. Е, військової підготовки, домедична допомога, як правильно це робити, послідовність і так далі. Е, Нас навчають в тірі стріляти, стрілецької зброї навчають до цього, підготовлюють до нас, підготовлюють до всього, що пов'язано з військовою тематикою. Ті підручники захисту України і з підготовки всього, що пов'язано з військовою тематикою. Хто нашу державу, як не ми, будемо захищати? Інших людей немає. Зараз, ну, молоде покоління, воно якщо є, і воно має бути готове до цього, що ворог близько, фронт наближається. Все має бути, люди мають бути підготовлені до цього, і чим краще, тим лучше буде для нас всіх.
Окрему аудиторію профтехучилища виділено і для вивчення в рамках предмету «Захист України» до медичної допомоги на полі бою. Тут з молоддю також працює бойовий фахівець.
Розказую для молоді, показую, з чим ми маємо справу, що у нас є зі спорядження, що ми використовуємо, що використовують наші бійці індивідуально, що використовують самі, саме медики для надання допомоги. Є медики в самих групах, в самих ротах, які працюють з самою ротою. Вони носять, кожен боєць має свою індивідуальну аптечку, плюс медик має свій рюкзак, який теж використовується на полі бою. Важить він, це від е, уяви, скажімо, медика, від його вміння, від його професійності. Чим більше він вміє, тим більше він буде мати з собою. Чим більше людей в нього підпорядкування, тим більше в нього буде спорядження. Все, що в рюкзаку, це те, що саме все, що в нього в аптечці, але в більшій кількості. Це головне турнікети, гемостатичні бинти, бандажі, ножиці, все те, що нам допомагає в роботі. Це хімічне світло, яке використовується зламом, використовується нам, нами для надання допомоги десь в темних якихось куточках нашої країни. Пульсоксиметри у нас є для е, визначення кисню, да, концентрації кисню в крові. У нас є е, ліхтарики для визначення розміру, да, зіниць. У нас у всіх різні розміри кінцівок. І по його руці я роблю ось так, дивіться, я роблю такий зажим.
У нас є уроки медичної підготовки, я навчився накладати турнікет. При пораненні важливо. В нас викладають справжні інструктори до медичної підготовки. В цивільному житті пригодиться, завжди пригодиться. Якщо мені доведеться стати захисником, то в мене вже будуть знання.
Я й до цього багато знала, тому що я цікавлюсь цією темою. Ходила, займалася, на різні лекції ходила. Багато чого цікавого дізналася.
Так як в мене хрещений був військовослужбовцем і загинув, на жаль, то я дуже зацікавилася цією темою. Можу накласти турнікет, забинтувати рану. Цікаво, коли до нас приходять гості, і вони це все знають, тому що вони це на своєму, на своєму шляху життєвому пройшли. Вірю в перемогу, бажаю це всім українцям.
За новою програмою уроку «Захист України», крім стрілецької підготовки, надання домедичної допомоги на полі бою, керування безпілотниками, учнів вчать інженерної підготовки, орієнтуванню на місцевості. Для цих напрямків у В П У одинадцять також обладнано спеціальні класи.
При вивченні модулю орієнтування на місцевості діти вивчають топографічні карти, які є координати, географічні, прямокутні, відповідно, що таке азимут магнітний, що таке рельєф, способи маскування на місцевості. Також діти вивчають, як практично виміряти висоту точки на карті, відстань між точками на карті, ну і відповідно, як орієнтуватися за азимутом магніту.
В нашому навчальному закладі також проходити будуть значить, підготовку по захисту України, будуть навчальні заклади, які знаходяться в нашому мікрорайоні, це Вище професійне училище номер чотири і це ліцей електроніки.
З цього навчального року, дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого, захист України юнаками і дівчатами буде вивчатися в одній групі. Поділу на групи вже не буде, буде навчання проходити разом. Також навчання буде проходити в осередках з вивчення предмета «Захист України». У нас в територіальній громаді сформовано п'ять осередків з вивчення предмета «Захист України». Три осередка – це на базі закладів загальної середньої освіти ліцей номер один, ліцей номер три, ліцей номер одинадцять і два осередка на базі вищих професійних училищ В П У номер одинадцять, В П У номер двадцять п'ять.
Підтримка щодо придбання обладнання здійснювалася і за рахунок державного бюджету, і за рахунок співфінансування з міського бюджету. Сумарно на функціонування цих п'яти осередків було виділено вісім і шість мільйонів з державного бюджету, три і чотири мільйона з міського бюджету, це тридцять відсотків співфінансування.
Замість розділів введені модулі. Юнаки і дівчата десятих класів вивчають шість модулів, І юнаки, дівчата одинадцятих класів також вивчають шість модулів. Повторюються два модулі. Це стрілецька підготовка є в одинадцятому класі і в десятому. Також є домедична підготовка в умовах бою і в десятому, і в одинадцятому класі. Даються, як правило, просто базові знання з того чи іншого модуля. Діти ознайомлюються з, якщо ми беремо, припустимо, модуль військові технології і їх розвиток, діти ознайомлюються з основами радіозв'язку, діти ознайомлюються з основами, з основами радіоелектронної боротьби, ознайомлюються з управління дронами, які є види дронів, їхнє застосування. Так, щоб досконало це вивчити за такий короткий період, звісно, це неможливо, але основи знань з цих напрямків, з цих модулів діти отримують.
Вивчатимуть урок «Захист України» з десятого класу школи та першого курсу профтехучилищах. Буде він і у школярів, які навчатимуться за дванадцятирічною освітньою системою. Пам'ятаймо, що урок «Захист України» – це основа безпеки та самооборони під час війни.